Христос сказав такі слова, що для віруючого немає нічого неможливого. Коли жінка, яка мала кровотечу дванадцять років, вона схопила Ісуса за його плащ, щоб зцілитися, і коли Ісус обернувся, Він запитав, хто схопив за плащ, і він побачив цю жінку, яка мала кровотечу. Він каже, що твоя віра спасла тебе. Коли начальник синагоги Яїр підійшов до Ісуса, і коли запевняли вже Яїра, що його дочка померла, Ісус сказав до нього: не бійся, тільки віруй. Вірою е, люди Божі, вони досягали великих результатів, якщо вони довіряли Богові. Без віри ми Богу догодити не можемо. І вірою Ной, він збудував ковчег, який будував сто років, і спасся від потопу, тому що він довіряв Богові. Сьогодні прообраз ковчегу – це є жива Божа церква. І тому що віра є від слухання, а слухання від Слова Божого. І в такій церкві вивчається Слово Боже. До чого я хочу запросити кожного з вас, щоб кожен з вас будував ковчег спасіння, так як будував його Ной, щоб кожен довіряв Богові, і щоб в кожного були стосунки з Господом, і щоб кожен мав спасіння, так як мав Ной, так і мали його ви. Тому, любі, запрошую кожного з вас до міжнародної місії Слово Божого, до Живої Церкви Живого Бога. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб більше дізнатися про події, які чекають на нас у майбутньому. Дякую. Амінь.